Пропоную сьогодні Оростахіс. Друга назва його горноколосник. Подивіться на цю красу. Ось зараз фокусую. Тримає водичку, поляло його, бачите? Тримає водичку. І в ньому капельки такі. Зранку роса тут. Великий, е, великий кущ, тут мільйон їх. Мільйон маленьких оростахісів. Бачите? Зараз тінь зроблю. Ось його, бачите, водичку тримає як. Можете його тримати вдома, можете його тримати на вулиці, можете його висадити, висадити в кашпо, можете його посадити. Це сукулент, взагалі, щось середнє між молоділами. Ну, це сукулент. Дивіться, який він. А? Водичку покажу нам. Ось. А? Так, великі отакі горшики. Е, літр, е, літр сто. Коштує він сто п'ятдесят гривень. Кому потрібно, звертайтесь. Бачите, який він густий. М? Краса.